Ну що, пакуємо з вами на очередну вилазку. Бела королева слушала, на клубнику кушала, Мойша, Мойша. Добре, будемо на місці та включимося. Всім гарного перегляду. Дивіться, як у нас гарно сьогодні. Наконець-то налагодилась у нас погодка. Фу, як класно. Сьогодні йду сам без свого друга, бо він не хоче слухатися. <laughs> Так що так. Ну що, всім привіт поближе. Прийшли ми обратно на цю локацію, де ми викопали снаряд. То є прибор. Зараз покажу ямку, де я то викопав. Та будемо зараз цю е, локацію далі проходити. Тут я був знайшов міну. Міну снаряд тут. Та йдемо далі туди ісследувати територію. Так що так. Не переключайтесь, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, діліться з друзями. А ми будемо починати нашу поискову таку розвлекательну програму. Так що так, давайте, лайкосики, ми погнали. Буде щось гарне, та я вам включу, покажу.
Two thousand years later.
Ну що, я обіцяв, коли знайду файний сигнал, якийсь там включуся. Та йдемо смотреть, що знайшов. Я так поняв уже, ну зараз вам покажу. Дивіться, ребятушки мої. Де вона тут була? Вон. Бачите? Вон вона падла. Тут. Це наша буде копієчка, походу. А може і ні. Та ти що, находочка. Файна. Йо наша. Українська. <laughs> Когось посіяв. Когось посіяв, коли їв, той сидів. Як би так ми показати це сонечко ще. Секундочку. двадцять п'ять коп. двадцять п'ять, ну. Супер. Йдемо далі. Дивіться, яке ожерелье знайшов. Ха-ха, супер. На шию. Дивіться, той хрущ. Дивіться, який хрущик. Дивіться, яке ожерелье, бляха-муха. Опа. Клас. Яке ожерелье якось загубив. З коника чи з песика. Таке знайшов отак от. <laughs> Погнали далі. Так що такий обзорчик на сьогоднішній у нас коп. Таке нам сьогодні попадалося все.
Тут друга точка. Покажу ту, що тут є у нас. Ну, дивіться, яка мурашка прийшла мене кусати за пальчик. А? Диви, диви, як кусає тварь. Прийшла в гості до мене кусати. Так що так, дивіться, що у нас тут є. Так що такі сьогоднішні знахідки наші. Таке у нас воно. Так що так, ребятушки, йдемо додому. Сьогодні такий був у нас маленький коп. На часок вибрались, бо маємо закази по сушам, так що так. Кому любиться, нравиться, лайки, коменти пишіть, підписуйтесь, з друзями діліться. Так що так, а ми в скором времени включимося, бо ще погодка, та так, будемо ще копати щось. Так що так, обняв, подняв, всім па-па. Пу.